Скажіть собі, і я собі в своєму серці кажу, скільки я в своєму серці піклуюся про матеріальне. Ну, воно потрібно. Так би чи не було, ми живемо на землі, ми користуємося всякими благами, то, що Господь нам посилає. Але ми більшість думаємо, не думаємо за небесне, а думаємо за фізичне і матеріальне. Каже, око то світильник для тіла, тож як око твоє буде здорове, то й усе тіло твоє буде світле. А коли твоє око лихе було, то й усе тіло твоє буде темне. Отож, коли світло, що в тобі є темрява, каже Господь,